Всім привіт! Сьогодні приготувала дуже смачні мітболи в томатному соусі по-грецьки. По-нашому, можна сказати, фрикадельки. Друзі, можна подавати на обід або вечерю. Ну, це дуже смачно і навіть не потребує ніякого гарніру. Дуже гарно виглядає. Я брала індичку. Ви можете використовувати абсолютно любий фарш. Так, зараз спробую. Яка гаряча, але надзвичайно смачна страва. Тому давайте зі мною швиденько її приготуємо.
В чашу блендера я відправляю цибулю, чесник і все подрібнюю, і потім цю суміш додаю до фаршу. Далі додаю панірувальні сухарі, мелений коріандр та орегано, трішки оливкової олії, сіль і все гарненько перемішую. Далі мілко шинкую петрушку і частину також додаю до фаршу. Наступним в мене йде цибуля. Можна використовувати ріпчасту, але я взяла порей. Відправляю все на сковорідку, додаю оливкову олійку і буду обсмажувати цибулю до готовності. Далі натираю томат, у мене ось такий соковитий. Можна взяти томати у власному соці. Відправляю томати до цибульки, все перемішую. Далі додаю сіль, обов'язково за смаком цукор та натираю чесничок. І також додаю чилі і орегано. Знову все перемішую. Вливаю трішки водички, накриваю кришкою і десь хвилин 10-15 буде все тушитися. За цей час формуємо наші мітболи і обсмажуємо на сковорідці до золотавого кольору з обох, вірніше, з усіх чотирьох сторін, щоб вони в нас зазолотилися. Я вже вилила соус в форму, в якій буду запікати, і сюди додаю свої мітболи. Як тільки виклали, можна накривати фольгою і відправляти в духовку розігріту до 190 градусів хвилин на 20. Потім дістаємо наші мітболи. Ось такі вони гарненькі, апетитні у нас вже. Тепер перевертаємо їх, додаємо сир фету і знову відправляємо в духовку, але вже без фольги десь хвилин на 10. І все, наша смакота готова. Ви лише погляньте, як смачно виглядає. Додаємо петрушечки, її давайте побільше, щоб було дуже смачно. Готуйте!